Є знижки в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад. До 30%. Знижки діють до кінця липня.
Путін марить про тотальний контроль над шістьма регіонами України. На думку диктатора, ці області мають стати офіційно визнаною світовою спільнотою територією Росії. Водночас військові експерти зробили гучну заяву щодо українського контрнаступу. Які є перспективи для України у третю військову осінь від дня повномасштабного вторгнення і які міста досі мріє окупувати очільник Кремля, розповім за мить. З вами новини TSN.ua і я, Людмила Труфан. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, ми переходимо до новин. Чергові марення кремлівського диктатора. Путін вимагає від свого генералітету відновлення тих рубежів позицій, які були створені на середину 2023 року. Він хоче ліквідувати плацдарм північніше від Урожайного і в районі Роботино, щоб таким чином закарбувати лінію бойового зіткнення. А ще очільник Кремля мріє про тотальний контроль над шістьма регіонами, які вписані в російську конституцію, повідомив військовий експерт Владислав Селезньов.
Путін марить про тотальний контроль над шістьма регіонами, які вписані в російську конституцію: Донецьк, Луганськ, Херсон, Крим, Севастополь, Запоріжжя. Все це, на думку кремлівського диктатора, має стати офіційно визнаною світовою спільнотою територією Росії.
Експерт припускає, що російська верхівка буде відтерміновувати питання мобілізації щонайменше до вересня-жовтня, сподіваючись на стабілізацію ситуації на фронті, на заморозку конфлікту. Водночас Владислав Селезньов зазначив, що найближчими місяцями ворог зосередить свої зусилля на запорізькому напрямку.
Скажу дещо непопулярну річ. Зараз вся увага прикута до сходу нашої країни. Знов ворог починає активізуватись на Харківщині. Бачимо, що він перекидає туди ресурс, але все ж таки я впевнений в тому, що ворог у найближчій перспективі свої накопичені ресурси, які зосередив на півдні Запорізької області, буде намагатись трансформувати в територіальні здобутки. Бо не просто так постійно розповідають мешканці Маріуполя про прибуття військових кораблів російської армії, а також про кораблі, які доставляють вантажі військового призначення в порт Маріуполя. Я думаю, що ворог здійснює там накопичення ресурсів і, скоріш за все, він буде намагатись використати ці ресурси відповідним чином, саме на Запорізькому напрямку.
До цього колишній речник Генштабу додає, що нікуди не дінеться історія про те, що ворог буде намагатися і далі атакувати на півночі Харківщини.
Зверніть увагу, на Харківщині переміщені підрозділи 155-ї бригади морської піхоти, яка донедавна воювала на Краматорському напрямку. Туди переміщені підрозділи 810-ї бригади морської піхоти, яка знаходилась на півдні Херсонщини. Ворог переміщує туди чимало підрозділів зі складу 44-го армійського корпусу. Це підрозділи донедавна були на території Курської області, але ж бачимо, що ситуація змінилася.
За словами експерта, позиція Путіна по створенню санітарної зони на територіях українського прикордоння незмінна. Незважаючи на шалені втрати, російські війська направляються на забій. А от військовий експерт Олександр Коваленко про загрозливі напрямки каже наступне.
До кінця року ми будемо в обороні. Основні найбільш небезпечні напрямки, звісно, Покровський, Торецький. Я вважаю, що Торецька агломерація Буде піковим моментом загальної наступальної кампанії російських окупантів в 2024 році. Звісно, це і Краматорський напрямок, Часів Яр. Вони будуть намагатися усіма зусиллями до кінця цього року закрити питання по Торецькій агломерації та по Часов Яру, щоб в 2025 році розпочати наступальні дії на Костянтинівку.
Росіяни будуть рухатись також і півднем. Для них є задача до кінця року вийти на лівий берег річки Оскіл. Окупанти будуть намагатися взяти під свій контроль Вовчанськ та зачепитися за Липці, щоб розпочати там бої.
Я назвав це в такій послідовності, в якій у окупантів є важливість виконання бойових задач, Покровський напрямок, Торецька агломерація, Часів Яр – це для них є основне.
Ключовими загрозами для української армії до кінця цього року це наявність або навпаки відсутність ресурсів, адже саме вони є визначальним чинником, який буде впливати на перебіг бойових дій.
Йдеться не лише про снаряди, озброєння та військову техніку, а й про наш підготовлений особовий склад. Наші сили оборони активно працюють в цьому напрямку, але ключове питання – нам потрібні ресурси. Не тільки навчально-матеріальна база, а й устаткування, обладнання, зброя, боєприпаси, професійні командири.
Найближчим часом у нас буде стратегічна оборона. Жодних контрнаступальних заходів ми не побачимо, бо ми фізично не маємо ресурсів для цього. Водночас експерт не бачить загрози обвалу на фронті.
Серйозних поразок на полі бою не буде. Можливо, буде якась маневрена оборона, якісь тактичні епізоди, але докорінної зміни ситуації на полі бою не буде. Ворог не спроможний ні повністю окупувати нашу Донеччину та Луганщину, ні реалізувати свої плани на якихось інших ділянках фронту на свою користь.
За словами Коваленка, свій вплив на війну має і погода. Зокрема, йдеться про те, що аномальна спека є для нас плюсом, адже через неї росіяни мінімізували використання механізованої компоненти.
Для того, щоб вийти на позицію, з якої починаються штурмові дії, інколи вони йдуть пішки 3-4 кілометри, тому на позицію вони виходять вже виснаженими і, м'яко кажучи, не зовсім боєздатними. Для нас це плюс. Так само буде і в сезон дощів. Коли буде багнюка та бездоріжжя, їм доведеться або використовувати транспорт, або йти до позицій пішки. Але багнюка розмиває і нашу логістику, але все ж таки такі погодні умови будуть для нас більше плюсом, ніж мінусом.
Експерт додає, що виснаження ворога, інавгурація нового президента США та новий рівень підтримки України стануть основою для переломного моменту.
Нам потрібно багато техніки, щоб в 2025 році розпочати контрнаступальні дії. Нам важливо, щоб новий президент США все це дуже добре розумів та адекватно відповідав на всі наші запити. Без броні неможливо здійснювати контрнаступальні дії. Поки що ми отримуємо переважно для оборони.
А ще, за підрахунками Коваленка, незабаром в російській армії може трапитись механізована криза, тож зовсім скоро для України може настати важливий момент.
2025 рік може стати найбільш вигідним для початку наступальних дій.
У 2025 році виснаження окупантів може досягти свого піку. Головне – вгадати з моментом, з часом та напрямком.
А як думаєте ви, скільки ще протягнуть ворожі війська на своїх позиціях? Напишіть у коментарях, підписуйтесь на канал і тисніть вподобайки. А ми, як завжди, стоїмо на сторожі інформаційного фронту. Дякуємо силам оборони та віримо в перемогу. Бережіть себе. Побачимось.